Планує надати Міжнародний валютний фонд Україні. Про це повідомили у Кабміні. Гроші мають надійти після завершення сьомого перегляду програми розширеного фінансування. В М В Ф зазначили, що українська економіка попри війну залишається стійкою, а всі ключові умови співпраці виконані. Загалом Україна вже отримала понад десять мільярдів доларів, а до дві тисячі двадцять сьомого року ця сума може зрости до п'ятнадцяти з половиною мільярдів. Ну і більше про умови траншу для України і фінансові перспективи бюджету розпитаю Лесю Забуранну, народну депутатку, члена Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Пані Лесю, вітаю вас.
Добрий вечір, вітаю.
Добрий вечір. Отже, невдовзі Україна отримає черговий транш М В Ф – чотириста мільйонів доларів. Ну, найперше, звісно, запитання, на що спрямують ці гроші?
Дякую за запитання. Власне, усі наші міжнародні партнери, зокрема Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, а також Європейський Союз і окремі країни, фактично фінансують дефіцит нашого державного бюджету, який, я нагадую, в цьому році складає майже тридцять вісім мільярдів доларів. І весь цей дефіцит, він спрямовується на так звані невійськові, тобто цивільні видатки. Це і соціальний захист, і медицина, і охорона здоров'я, і відновлення, тобто все, що стосується, скажімо, цивільного забезпечення. Оскільки вся дохідна частина державного бюджету вже який рік поспіль йде саме на потреби безпеки оборони і на підтримку наших Збройних сил.
А, пані Лесю, скажіть, будь ласка, які саме умови виконала Україна, щоб отримати ці гроші?
Кожного разу під час перегляду ми, власне, отримуємо нові маяки, нові задачі і, відповідно, звітуємо за попередні. Якщо ми говоримо про лютневу місію і про перегляд, то хочу зазначити, що було відзначено місію Міжнародного валютного фонду, що були виконані фактично всі маяки, окрім чотирьох, які були перенесені. Зокрема, це стосується змін до антикорупційного законодавства в контексті відміни правок Лозового, це стосується звіту Національного НАБУ, Національного агентства боротьби з корупцією, і е, також певні ще макрофінансові маяки. Теж було додано чотири нових, які будуть стосуватися, зокрема, і ай ті-сфери, і фінансового моніторингу. І я думаю, що ми з ними теж успішно справимось. Ну, якщо ми говоримо загалом про перегляд програми, То планувалося, що в рамках цього траншу ми отримаємо дев'ятсот мільйонів, але було прийнято спільне рішення щодо зменшення до чотирьохсот мільйонів, оскільки на сьогоднішній день ліквідність нашої держави і можливості державного бюджету дозволяють відтермінувати в часі отримання цих коштів.
А, пані Лесю, якщо говорити від початку повномасштабного вторгнення, скільки загалом Україна отримала коштів від Ем Ве Еф?
Ну, власне, ми зараз говоримо, і ці транші, і програми відбуваються в рамках І Е Ф. Це спеціальна програма і механізм, скажімо, надання коштів тим країнам, де високий ризик, ми маємо військові дії. І е, даний механізм передбачав за сорок вісім місяців надання Міжнародним валютним фондом Україні п'ятнадцять і шість мільярдів доларів. На сьогоднішній день ми отримали дванадцять і чотири із п'ятнадцяти і шість. Але хочу зазначити, чому дуже важливо продовжувати співпрацю з Міжнародним валютним фондом. І, можливо, якщо ми не говоримо про великий обсяг ресурсу, але саме коли країна співпрацює, виконує відповідні маяки, відбуваються успішні перегляди кожного разу, власне, того, як держава справляється зі своїми зобов'язаннями, є дуже позитивним сигналом, який дозволяє вибудувати ефективну комунікацію з іншими міжнародними партнерами. Тому для нас є стратегічною, ключовою успішна співпраця з Ем Ве Еф.
А на яких умовах Україна отримає ці кошти? Я думаю, це найголовніше запитання. На стандартних довоєнних чи пільгових? Коли і скільки ми будемо віддавати грошей?
На пільгових умовах, і потрібно не забувати, що Україна в той же час має реструктуризацію свого державного боргу, але ми віддаємо кошти, ми віддаємо наші боргові зобов'язання. Так, вони є однозначно більш лояльні, якщо порівнювати умови співпраці Ем Ве Еф з іншими країнами, але це є боргові кошти.
А в Ем Ве Еф відзначили прогрес України у виконанні умов програми І Еф Еф. А е, про що саме йдеться, ну, в принципі, ви розказали. А от ця от програма І Еф Еф загалом – це єдина, єдиний трек, якби, в межах якого співпрацюємо, е, співпрацюємо ми з Ем Ве Еф, чи є ще інші програми?
З двадцять третього року, так, це єдина програма, тобто до двадцять третього року ми мали інші програми, які були, скажімо, більш традиційні для Ем Ве Еф і були розраховані на співпрацю з країнами які, ну, знаходяться в більш стабільних безпекових, фінансових умовах. Ця програма, вона, звичайно, є в певній мірі унікальною, але тим не менш, власне, ми сподіваємося, як я вже зазначила, що ми будемо мати безперервну ефективну роботу з Міжнародним валютним фондом, оскільки це є дуже великим, скажімо, сигналом і показником того, що країна, з якою співпрацює Міжнародний валютний фонд, достойна, власне, довіри і е, має, ну, скажімо так, можливості рухатися відповідно до домовленостей по всім аспектам стратегії.
Пані Лесю, я вам дуже дякую за ваш час, за цю коротку розмову, за коментар.
Дякую.
Це Леся Забуранна, народна депутатка, членкиня Комітету Верховної Ради України з питань бюджету, була у нас на зв'язку. Гарного вечора вам. Дякую.
Дякую взаємно. Гарного мирного вечора.